Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і сьогодні у нас другий день турніра, дуже швидкий, п'ятизірковий, без жовтих. Значить, оборонка в мене вистояла непогано. Ну, разочок програла. Ну, то таке. Так. Знов Бернадет. Ну, дивіться, я не бачу сенсу змінювати команду. Навіть Гатор, щоб прикритися від цієї. Ця зараза може регенерацію втулити. Ця може реснути. Чеклун. Добре, погнали. Молів немає і на том дякую. Давайте раз. Давайте два. Хрейдмар, звісно, зла тітка. Але в нас тут щось і по зеленому типу є. Давайте ну сюди. Так, вибачаюсь. Там дверима стукають, ходять туди-сюди. Скільки в неї хп? Вона може хильнутися, да, там. Ех, хотілося би. Диви. Мінус 10. Ладно, мінус 10 ще прощаю. Так, нам потрібно якось. Та ні, не Хрейдмар нам потрібно заряджати. Там буде рес, мені б червоного. Ой, і до Хрейдмар. Ладно, не встигли. Бернадет. Ну, добре.
Потрібно буде одного віддати, напевно, в Бернадет. Ми зараз підхилимося, тому в контру, в принципі, можна вдарити. А може і не потрібно. Скільки в неї ХП? 700. А цей може на 700 не вдарити. Там ще захисту вон куча. Добре, давайте ось так. Що він в Хрейдмар вдарив на 700 з копійками. Так, щоб мені тут таке вчудити? Я б дуже реса хотів би. О. Фінанси капнули, походу. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ну, давайте ось так. Я хотів би дуже фіолетового, щось хочеться взірвати. Щоб якихось сині прийшли. Бо там Бернадет уже на низькому старті. А в нас синіх немає. Давайте рвати це діло. Бляха, синіх так і не... Ну ладно, трійка є. Господі, там уже стільки ХП. О, а це добре, що воно так полетіло. Дуже добре. Третій раз. Третій раз ми її зносимо. Давайте ось таку трієчку зробимо. А, блін, червоні можна було зарядити. Мені червоні потрібні, да? Давайте, п'ятірка синя. Зараз будемо розбиратися. Ай, блін, ну куди? Ну, добре, що зелену зарядили. Угу. Слухайте, в мене таке відчуття, що мені потрібно...
Потрібно дозволити їй підняти спочатку. Про що я й казав? Так, ідіть, дорогенькі, нафіг. Де мені знов той синій шукати? Так, синій знайшов. Мені потрібно так, щоб два рази. Бідненько. Бляха, та два та вже знов заряджена. Ой, дарма, це ж вона зараз хильне, блін. І час пішов. Ох, мені потрібні сині. Та не задовбала лі ти хилять? Ще й заблокувало.
Я так можу просто не встигнути. Мінус 80. Та куди ти їх, блін, піднімаєш? Я задовбався їх бити. Ну це смішно. Тупо по часу програти. Так, ладно. Програли не в ноль. Так, ну що ви знущаєтесь? Знущаєтесь і далі, да? Ну, погнали. Тупо камінця не давать мені. Стільки ходів. Давайте щось тут пошукаємо. Угу. Зрозуміло. Ну, центр ми зносимо. Зараз нас будуть блокувати.
Не приїхав синій знов. Там друга Бернадет на зарядці. Краще б червоні зібрав. Блін, ну це ж три кольора і... Коротше, всратий сьогодні день буде. Зараз мене доб'ють. Чи цей чупакабір пішов в картину? Так, ну зрозуміло. Раз заливають, значить заливають. А мені щось і міняти нічого не хочеться. Настрій споганився. Понабрали цих по 800 Бернадет. Та й досі не жодна впасти не може. Ти так боляче б'єш? Не знав, не знав. Там ще там може стати червона зрізати. Та ні, напевно, ось так потрібно.
Так камінчик почали давати. Так, оцю можу не пережити. Цього доб'ємо. Не доб'ємо. Я думав, камінчиком доб'ємо. Ладно, за минулий бій то ще таке. А от по часу, то обідненько. Та здохне вже. Пу-пу-пу. Овочі сині. Давайте щось трошки змінимо. Хочу цього. Гатор. Гатор залишу. Давайте цю візьмемо. Можливо, щоб я не тупив і брав. Але чим би мені міль помогла? Але, можливо, б і помогла. Ладно. Ну, блін, дякую вам, звісно, за синій. Ну то вже якось ще й в один хід. Ну то вже трошки не та команда. Кіця, будеш расатися? Будеш. Де ти дінешся? І поїхала. Давайте ось так. В кого бити, в кого бити. І ще з цим можна. Ех, давайте сюди. І що? І зелених в мене вже не залишилось майже на полі. Боже, що за день? Що не можуть притримувати ті, блін, двері? Надо, щоб вони так стукали.
Ну, все. Більше він уже не проснеться. Далі і останній. Ой. Йой-йой-йой. Та погнали. Я це понімаю. Це... А то те Бернадет уже. Не то, що там тяжка, просто підбільшує одне й те саме. Давайте ось тут. І ось тут. Опа. І нормально. То, напевно, Торни задовбалися з Річардами і сказали: йди ти нафіг. Але й без них, звісно, Бернадетту бити. Ну ладно, дивіться, ну не в ноль, ну трішки очків назбирали, да й ладно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя, добра вам.